Збирав кошти на Збройні сили України, а витрачав на себе. 36-річному мешканцю Миргородського району поліцейські вручили підозру у шахрайстві. Навесні цього року чоловік оголошував через інтернет-платформу збір коштів на придбання тепловізійних прицілів та засобів радіоелектронної боротьби. Після отримання коштів шахрай переводив їх на інший рахунок та використовував на власний розсуд, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Правоохоронці з'ясували, що чоловік здійснював ці махінації, перебуваючи в колонії, де відбував покарання за інший злочин. Щонайменше троє благодійників постраждали від його дій, перерахувавши понад 60 тисяч гривень. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статтею 190 «Шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану, що завдало значної шкоди потерпілому» та частиною 1 статтею 209 Кримінального кодексу України, тобто легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом.